Доброго дня! Ви на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених, ті, що в процесі. Я не про сон. Благодарна всім, про що будемо говорити. Про те, що, дівчатки, про те, що нема за чим жалкувати. Ось, опудало і ностальгія. Ви, можливо, за чим жалкуєте зараз, але вам нема про що жалкувати, чесно. Так, благодарна всім за зворотній зв'язок, за лайки, благодарна за особисті звернення. Як би там не було, всі ми ростемо, всі ми хочемо знати більше. Це класно. Поїхали. Хочу подивитися, чого ви не знаєте, а воно станеться. Подумаємо про себе, нічого не притягуємо. Можливо, хтось щось очікує, але, можливо, зараз так воно і покаже. Так, на дні колоди карта в'язниці каже про те, що ви чогось хочете досягти, але наразі не дуже виходить. Ось і подивимося, чого ви не знаєте, а воно станеться. Поїхали. Ви не знаєте, що ті люди, що за вами слідкують, можливо, вони дають якусь невірну інформацію, або вони отримують якусь невірну інформацію, і ви від цього захищені. Чомусь пішла відразу інформація про те, що когось проглядують на таро. Інформація, яка їм іде, дівчатки, вона йде їм неправдива, так що ви можете не переживати. Угу. Ви під захистом. Багато людей за вами слідкують. І це все, те, що вони знають, це не істина. Що ще вам треба знати? Дівчатки, що ви отримаєте якесь повідомлення про те, що вас захистили, або ви захистите якусь свою інформацію, щось, що прийде вам неочікувано як подарунок, чого ви дуже довго чекали. Угу. Отримайте якусь інформацію, яку дуже довго чекали. Інформація, яка, можливо, могла попасти в ліві руки, ця інформація буде захищена. І для вас це буде свято. Що ще? Що будь-які неполадки у вашому будинку, будь-які склоки, фу, яке російське слово, ну, некрасиве просто слово, будь-які склоки, і повторила ж, просто вони пусті, вони скоро розвіються, все налагодиться. Що ще треба знати? Що людина, яку ви залишили, дівчатки, наразі дуже ностальгує за вами і йому дуже боляче. Далі. Ті, хто захочуть вам нашкодити зненацька, в них не вийде, ви набагато, ви від них вже далеко, ви на вищих вібраціях, ніж вони, а якщо все, можливо, навіть ви від них на відстані, не вийде вас, ну, образити. Що ще треба знати?
Треба знати, що будь-яке обучення, яке ви зараз проходите, дівчатки, воно вам дасть в результаті якесь виконання ваших мрій. Так, що ще треба знати? Що ще треба знати нам? Дівчатки, що, незважаючи на те, що в будь-якій якійсь ситуації, якій вам потрібна допомога, прийде вам допомога, дівчатки, ви отримаєте те, чого ви хотіли, але це вам може бути не дуже приємно. Але допомогу ви отримаєте. Або те, чого ви хотіли отримати якусь допомогу, все одно ви домовитеся. Можливо, не прям ідеально, так як вам би хотілося, але досить таки, тобто своє визнання ви отримаєте, свій кусочок пирога ви з'їсте. Що ще треба знати? Дівчатки, що в майбутньому буде яка ситуація, де вам треба буде зробити холоднокровний вибор заради ж вашого майбутнього. Вам трошки доведеться подумати про це. Що за вибір? Давайте. На рахунок свого майбутнього, і вам сразу відразу підказка йде про те, що краще рухатися потихеньку і логічно, дві карти логіки, меч і будівельник, і залишаючися при тому в своїй душевній чистоті. Ніхто ще дуже швидко не заробив стабільних великих грошей. Поїхали далі. Що ще треба знати? Що прийде час, я ж начебто продовження цієї пропозиції, прийде час, коли ви станете зовсім незалежною, але вам треба все чітко, чітко, кропітливо спланувати. І прийде час, ви отримаєте свою незалежність. Що ще треба знати? Що буде будь-які трудності, <clears throat> це обман. Ви будете дуже щасливі. Я вам зараз покажу. Труднощі, які вам здаються, що це буде неможливо, це все єрунда. У вас все вийде. Ось по щасливому гноміку у вас все вийде. Добре. Так, що робота там, де ви були з кимсь партнером, там, де ви, можливо, комусь підчинялися, окажеться, в минулому ви будете самі лаштувати своє життя, будете головним. Далі. Ви познімаєте з людей маски, побачите, наскільки люди підступні можуть бути і жорстокі, але вас це не коснеться, ви очиститеся. Угу. А те, в що ви вірили, дівчатки, ті люди, яким ви довіряли, насправді вам не други, начебто продовження далі пропозиції, це ілюзія. Люди, яким вам здається, що ви довіряєте, насправді вони вам не друзі. Вам кажуть, що тобі треба все проаналізувати, оскільки от на цій третя карта, яка каже про те, що треба бути холодним і розсудливим і здравомислящим заради своєї майбутньої краси. Розумієте? Ось карта вибора, третя карта холодного розсудка. І вам кажуть, що тобі треба придушити, от наче, знаєте, як відстояти, придушити, проаналізувати не те, як ти хочеш, а так, як воно буде на краще, для того, щоб ти могла стати ковалем свого життя. Кому треба, той зрозуміє.
Ще так, ти зможеш тоді стати правителем, а не і не дозволиш спекулювати собою. Тільки в чистоті. Повторюся, так завжди буду казати. Ще. Якісь судебні разбирательства, дівчатки, у вас можуть бути, де вас намагатимуться заплести, заплутати по дияволу. І що? Але ви пожнете урожай, ви знайдете всі способи. Ще. От вам, знаєте, як кажуть, що не будьте жадними, от начебто хочеться сказати, не будьте жадними, і ви переможете. Отшельник, про що? Про пастка. Ну, вам кажуть про те, що ви насправді в кожного свій шлях, і ви йдіть своїм шляхом, не йдіть, не ведіться на якісь уловки, не будьте жадібними. Ще раз повторюся, не будьте жадібними, не ведіться на якісь уловки, тому що ви не доб'єтеся. А так ви в перемозі. Якщо ви залишаєтеся при своєму шляху, мальчики, хлопчики, дівчатки, чомусь хлопчики, да, пішло, ви залишаєтеся переможцем, не відступайте від свого шляху. Що ще? Ви розпізнаєте всіх щурів на вашому шляху. Знаєте, для мене щури – це такі мелкі пакостники, які медленно, но верно можуть псувати вам життя навіть із підтишка, про що ви можете навіть просто не здогадуватися. І от вам кажуть, що ти це все передбачиш і зможеш розпізнати і віддзеркалити. Подивишся на них з іншої сторони. Що ще? Ти будеш за штурвалом свого корабля, дивіться сюди, ти будеш за штурвалом свого корабля, ти будеш гнути свою лінію і при цьому всьому залишатимешся, от начебто не придаси себе, залишатимешся творческим, романтичним, а не жорстоким. Навіть обираючи холодно, ти залишишся при своїй, ну, от, емоційності, чистоті. Порада. Буде якась зустріч. Про що зустріч? З маніпулятором, дівчатки, який буде вам нав'язувати свою думку, яка буде не дійсною, який захоче з вами навіть домовитися. По сімейному чомусь іде, по сімейному, так. Це буде скоро, але ви від цього також, дівчатки, мальчики, обчиститеся. Ви це предугадаєте і будете також в чистоті. Давайте пораду вам візьмемо. Порада вам. Вам кажуть про те, що усі новини, які ти чуєш, от просто вивчай, не вір з першого слова, так само, як на протязі всього розкладу. 100% перевіряй інформацію, перевіряй і перепровіряй. І що? І кажуть про те, що будуть люди, які будуть тебе засуджувати, які будуть пропонувати тобі, нав'язувати навіть свої якісь страхи, пропонувати тобі, можливо, навіть трохи маніпулювати тобою, пробувати заради грошей. І ми розуміємо, ми хочемо далі. Це буде дуже швидко, це буде все брехня, ти це все будеш знати по вченому. І що?
І вам кажуть про те, що ти це все предугадаєш, і кажуть про те, що не бійся рухатися в нове, не бійся трансформації. Знаєте, як ось недавно почула класну фразу, ще раз кажуть про те, що ви все відстоїте. Класну фразу: трансформація проходить тільки легко, легко в тих, максимально легко, тільки в тих, хто от не сопротивляється. От ідіть, якщо вам треба оце просто все ковтнути, прожувати, прожувати, ковтнути, піти далі. От зробіть це, будь ласка. Так, ви на це здатні. Приймайте во благо. Благодарю всіх за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, коментарі. Особливо дякую за донати. Мені дуже-дуже приємно. Чудово читати ваші коментарі. Я від цього отримую задоволення. Я розумію, що я працюю не тільки для себе, а й для вас. Всіх обіймаю, і нехай кожне послання знайде своє серце. По-моєму, прекрасний розклад. Побачимось.